Доброго дня! Сьогодні у нас 28 серпня і настав той день останнього точку повноцінних сімей. Нам ще треба з шестирамочників забрати останні корпуси. Але оце є останній наш точок. Як завжди, працюємо з чорними дошками. Бачимо, бджоли починають вилізати, їх починає тиснути вниз. Ось. Тут є повний корпус меду. Це вже по другому разу ми забираємо. Ось, бачимо, корпус порожній, бджіл немає. І все. Далі. І це, до речі, є один з останніх точків, не останній, але один з останніх, яких ми забирали. Але тут ще була пізній ріпак. І як бачимо, він ще дав нам. Тут було переважно все мало 6 корпусів. Вони були всі повні, абсолютно повні. І також, як бачимо, вони принесли ще 3 корпуси меду. То рахуйте самі, скільки там меду. От як виглядає 3 корпуси. Не знаю, камера передасть чи не передасть, але як бачимо, мед запечатаний в останньому корпусі. І також це є мед, і це є мед. Ось, цей вже, бачиш, забрали корпус. Не знаю, це не видно, але зараз достанемо рамку. Бо хтось скаже, що нема меду. Бджоли вже все абсолютно закінчили, не крадуть. Ось бачимо. А що ми робимо? Зараз дуже критичний момент, щоб, як бачимо, пізно вже є пізно, 28 серпня. І такий критичний момент, щоб дати їм полоски від кліща, що з ним тим кліщом робити. Так що, що ми робимо? Ми забираємо корпуси і зразу от ставимо полоски від кліща. Такі полоски пластмасові, цвях, щоб полоска не падала. Полоски на основі амітразу. І двохкорпусну сім'ю треба ставити 4 полоски, але я ставлю 3 полоски зараз в гніздо. 3 полоски зараз і одну я буду ще доставляти через тиждень в годівницю, так щоб туди дуже великий трафік бджолів буде. Я так вже так роблю другий чи третій рік, то вроді працює нормально.
Ну і такі то справи. Чорні дошки просили мене показати. Ну, я їх буду робити ще цього року, цієї зими, то я детальніше відео покажу. Ну, от така дошка. Тут є такий матеріал синтетичний. Ми пшикаємо цією масляною кислотою. Коли йдуть випари від сонця, сонце нагріває скло тут, і воно починає тиснути бджолів вниз. Бачимо, трохи є. Бачимо, всі бджілки вилазять. Треба головне бути обережним, бо якщо дуже сильне сонце, ну зараз вже, можна сказати, осінь, сонце не має такої сили, але серед літа треба бути обережним, бо як воно вже є, набере, наприклад, забираємо третій корпус, воно так починає бджіл тиснути, воно все просто вивалює, можна втратити матку. Ось. І такі тут справи. Також дивимося зразу кожну сім'ю, оглядаємо, чи є розплід, чи матка сіє. Can you pull this frame out? Якщо бачимо яйка, оглядаємо, чи все добре з сім'єю. Розплід виглядає досить гарно, як на осінь. Матки вже ще сіють, але вже помало перестають. Ось. Ну і такі то справи, ще що сказати. Використовуємо таку ще тачку, щоб забирати корпуси, і їх ставимо на гідроборт і в машину. Накриваємо, бачите, накриваємо корпуси, бо тому що вже бджоли крадуть. Не дуже аж так, не дуже сильно, але якщо лишити відкрити, то вони лізуть всередину. Дуже це саме ліпше, що я зробив, оце тачка, бо колись то все носили вручну. Цю тачку вже маю, я не знаю скільки років. 5, певно 7-8 років. Правда, цього року мотор треба було поміняти, але. Ну і такі справи. Не забуваємо підписуватися на канал. Обов'язково вподобайку, коментар і до побачення.